Всім buongiorno, з вами Аня, три де-художник з персонажів, а це мій канал GameDev from Girl. Я декілька тижнів не записувала відео, бо, якщо чесно, я взагалі не знала, про що корисне ще можна розказати. Я трошки вичерпала теми, про які я можу говорити, а записувати відео лише заради богів записування відео мені зовсім не хотілося. А зараз якраз є те, про що я можу розказати, і я сподіваюся, що кожен з вас у цьому відео знайде для себе щось корисне або щось нове під час перегляду цього відео. Оскільки я нещодавно доробила свій персональний проект персонажа, який не під ен де а, не релізниться через п'ять років, а просто мій власний персонаж, про який я можу говорити, і тому я вирішила записати making of, так би мовити, розбір того, як я працювала над цим персонажем. І під час цього відео я розповім саме про процес створення цього персонажа і поділюсь з вами деякими tips and tricks. А ще у кінці відео я розповім, де саме я використала штучний інтелект під час створення цього персонажу. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Одразу хочу сказати, що я тупанула і не записала жодних таймлапсів під час створення цього персонажа. Максимум, що в мене є із відео по цьому персонажу, це деякі таймлапси зі створення катани та записи моїх стрімів на ZBrush Live, де я і робила трошки цього персонажа. Зазвичай я все записую, але цього разу ні. В мене закінчувалась пам'ять на комп'ютері, вона вже рік закінчується, тому я час від часу підчищаю пам'ять, підчищаю комп'ютер і чомусь, я не знаю, не бачила сенсу записувати таймлапс до цього персонажа, тому їх майже не буде у цьому відео, пробачте. А ще за символічну підписку у сім доларів на мій Патреон можна отримати відео з нюансами геймдев пайплайну, які я пояснюю саме на цьому моєму персонажі. Ми поговоримо там і про хайпольку, і про ретопологію, і про ювішки, і про текстури. Вважаю це одним із найкорисніших відео, які є на моєму Патреоні. Цю інформацію важко знайти в інтернеті, бо це реально нюанси, з якими ми зазвичай стикаємось лише коли ми вже на роботі, і там виявляється, що тут є деякі підводні камені. Тому краще бути підготовленим і знати їх заздалегідь. Ласкаво запрошую на свій Патреон, посилання в описі до цього відео. А якщо хочете записатись до мене на кар'єрну консультацію або на менторство, тоді переходьте в мій Instagram і напишіть мені прямо в Instagram у Директ. Я переглядаю всі запроси на переписку, тому, скоріше за все, ваше повідомлення не пропущу. І так, чому я обрала саме цей концепт? Якщо коротко, то тому що цей концепт зрозумілий. Окрім промальованого концепту, там був ще фронт і back view в А-позі, що дуже мені допомогло. Обожнюю такі концепти, бо не треба ламати голову, вигадувати, що там за поза, Вигадувати, що там за пропорції, що там позаду у персонажа повинно бути. Все промальовано і все зрозуміло. Ще одним аргументом до вибору цього концепту було те, що тут немає сто п'ятсот деталей, які тільки моделити треба півтора року. Бо я знаю такі концепти, де деталей сто п'ятсот і над ними мусолитись можна реально рік, півроку, півтора і так далі, що можна загубити будь-яке бажання продовжувати створювати цього персонажа. І у такому випадку ваш три де-персонаж має великі шанси потрапити у папочку недопрацьованих робіт. Та що там говорити, я, якщо чесно, навіть цього персонажа відклала десь на два роки, бо він мені надоїв. Коли я його шукала, я його знайшла у папці дві тисячі двадцять третій рік. Давайте погодимось, що цей концепт не найкрасивіший, не найактуальніший, не найскладніший, не найунікальніший з тих, що ми можемо знайти на ArtStation. Я його обрала насамперед, щоб швидко щось зробити і викласти собі на ArtStation. Бо в мене портфоліо на сімдесят відсотків складається з хайпольок, а це, ну, не дуже добре. Я просто хотіла щось швиденько зробити, щоб показати, що я справді вмію в повний пайплайн, бо кому потрібні ті пояснення, що я вмію, але персонажі під ен де а, або що той проект, над яким я працювала рік, він не релізнувся, і мені не можна викладати, все одно те, що я там поробила на тому проєкті. Тому треба просто було зробити якийсь персональний проєкт за повним пайплайном, де буде видно, що я все вмію робити. Одразу хочу сказати для тих, хто буде питати, як знайти роботу у геймдев, такий персонаж – це середня температура по лікарні. Що я маю на увазі? На роботі у вас, скоріше за все, буде персонаж приблизно ось такої складності. Звісно, якщо ви не підете у якісь дуже прості мобілки або не підете одразу на God of War. Оце середня складність персонажів, які ми робимо на роботах. І якщо ви думаєте, як обрати персонажа для свого наступного проєкту для портфоліо, обирайте персонажа приблизно ось такої складності. У мене з цим персонажем складностей взагалі не було, я на цьому проєкті нічому новому не навчилась, просто якісно зроблена модель під геймдев, тут все, що я вмію, все видно. Ну, собственно, і цілі навчитись чомусь новому на цьому проєкті не було, на відміну від мого проєкту Cyberpunk Girl, де я спробувала себе у напівреалізмі, у, у скульптингу реалістичної шкіри, реалістичних текстур, створення волосся ікс-геном, рендеру волосся в Арнольді, блін, в Арнольді. А на цьому проєкті ніякої такої цілі не було, просто зробити персонажа за повним пайплайном, все, що я вмію. І тут все було гладко і впевнено. Ну а тепер я пропоную поговорити про різні етапи створення цієї моделі. І починаємо ми класично, як завжди, з хайпольки. Зараз буде сюрприз. Етап хайпольки я робила два роки. Бо робити цього персонажа я почала на ZBrush лівстрімах, потім мені перестав подобатись концепт, потім знайшла роботу якусь, Потім переїхала в Італію, знову робота, якісь там скорочення, менторство, все таке. І лише в квітні цього року я згадала про цього персонажа і вирішила швидко доробити хайпольку, бо там десь на вісімдесят відсотків вона вже була готова. Я щойно помітила, що я щурюсь, бо в мене з вікна їбаше сонце. Ось так виглядала хайполька, коли я її відкрила в цьому році. Тут майже дороблений блекаут, нічого не придеталізовано, і майже всі меші вже були готові. А ось так виглядає хайполька, яку я швиденько завершила і швиденько перейшла до ретопчику. Важливе зауваження для починаючих три дешників. Ваша хайполька повинна виглядати максимально чисто, бо всі ваші недоробки, всі ваші артефакти прекрасно запікуться на карту нормалі, Ambient Occlusion та на всі інші карти. І ви це потім ніколи в житті не пофіксите. Приділяйте етапу хайполі максимально багато часу та уваги. І не женіться за тим, щоб швидше завершити роботу, викласти в портфоліо та знайти роботу. Бо хайполька – це найвідповідальніший етап вашої роботи. Якщо ви зробили хайпольку, аби зробити, то далі можна не продовжувати. Нормального персонажа з цього вже не вийде. Тому заварюйте собі чай з ромашкою, включайте у навушники звуки природи та спокійно собі працюйте. Ретопологія. Ретопологія – це мій найулюбленіший етап, бо тут можна розслабитись. Я тут максимально не нервую, бо для мене це окремий вид медитації. План на polycount цього персонажу був максимум до п'ятдесяти тисяч трикутників. Це середньостатистичний polycount на геймдев персонажа. Всі ігри, на яких я працювала за останні роки, були саме під такий polycount. Як на мене, це найкомфортніший polycount, бо вдається зберегти і силует, і в той же час не зробити модель сильно хайпольною, що, звісно, не підійде під геймдев пайплайн, якщо ваша модель буде дуже хайпольною. І, колеги, я нагадую, що просто взяти нижній Subdivision Level для топології під геймдев це не прокатить, бо там зовсім інші принципи топології, які відрізняються від того, що нам треба для геймреді моделі. Бо там в нас модель під smooth, а геймреді модель це не під smooth, там інша сіточка, там інші принципи. Персонаж в мене вийшов в цілому на сорок шість тисяч трикутників, і персонаж складається десь приблизно з десяти мешей, це включаючи катану. А детальніше про те, що я залишила на bake, а що реально ретопнула і чому, я розказала у своєму відео, яке вже доступно на моєму Патреоні. Нагадую також, що обов'язково також перевіряти свою модель на наявність многокутників, бо якщо вони у вас там є, колеги, це максимальний red flag, і вам потрібно це швиденько виправляти. Бо потім реально буде біда. Ювішечки. Ювішечки я робила в RizomUV. Бо, як на мене, це найкраща програма для створення ювішок. В майці мені не подобається, дуже некомфортно, неудобно, не подобається і взагалі жах. До речі, між Майєю та RizomUV в мене стоїть bridge, щоб не витрачати час на експорт, імпорт туди-сюди модельки. Дуже зручно та нагадую цей GoZ Bridge, який ми маємо між ZBrush та Майкою.
Але тут він реально працює. Купувала я його на ArtStation, я не пам'ятаю, скільки він вже коштує, посилання залишу в описі до цього відео. І це не реклама. На цього персонажа в мене було п'ять ю ві-сетів, а якщо враховувати катану, то шість. Катана була на окремому. Я розділила персонажу на верхня частина, нижня частина, волосся, голова з руками та очі. Чому так, запитаєте ви? Бо знову ж таки, це середня температура по лікарні. Саме так ми робили на проєкті Seekers of Skyvale, наприклад. До речі, моїх персонажів до цієї гри ви можете подивитись на моєму ArtStation, їх там аж чотири. Baking. Тут все стандартно. Запікаю я, як завжди, в marmoset. До речі, в мене на каналі є мій старий туторіал по тому, як запікати у marmoset. З тих пір нічого не змінилось, запікаю я так само, як і раніше. Посилання також залишу в описі до цього відео. Але артефакти все ж таки трапляються, але мені пощастило, що я знаю дуже класний прийом, як їх можна за десять хвилин пофіксити у фотошопі. Що навіть мама рідна не здогадається, що там були артефакти. І як це зробити, про це я також розповіла у своєму відео на Патреоні. Щодо карт, які я запікала, тут набір стандартний, все, що від нас вимагає Substance Painter. Карти нормалей, дві штуки, Ambient Occlusion, Curvature, Position та Thickness. Але якщо чесно, я трошки проїбалась з картою Material ай ді. І якщо зовсім чесно, я просто полінилась її запікти. Це карта, яка допомагає нам швидко накинути маску у Substance Painter на місця з різними матеріалами та кольорами. Ну, зазвичай з різними матеріалами. Я чомусь подумала, що у мене на персонажі не дуже багато різних матеріалів, тому, якщо що, я дуже швиденько все ручками намалюю. І знаєте що? Це була помилка. В ітогі я всі ті маски малювала години три. А могла б швидко все зробити за двадцять хвилин, якщо б запікла ту кляту карту. Ну, і якщо зовсім відверто, я майже ніколи не пеку цю карту. Бо я про неї тупо забуваю. Бо для неї треба дуже контрастними кольорами зафарбувати вашу хайпольку у ZBrush. А я про це абсолютно завжди забуваю. Тому кожного разу малюю всі карти потім ручками у Substance Painter. Я вас дуже прошу, не повторюйте цю помилку, не лініться, не забувайте і печіть цю карту. Чи пекіть, чи печіть, як правильно, напишіть в коментарях. Кожного разу, коли я малюю ці кляті маски у Substance Painter, я думаю, да блін, ну відкрий же ти той ZBrush, ну розфарбуй модель і зроби вже ту карту. Але чомусь мій мозок мені постійно каже, е, та не треба, ми вже майже все домалювали. І кожного разу це займає години. Етап текстурингу. Текстури – моя найнеулюбленіша частина роботи. Оскільки я ніколи не відрізнялась жагою до малювання, то створення текстур у мене ніколи не викликає дикого захоплення. В мене завжди йде торг з собою. Я завжди кажу собі одне й те саме. Просто давай хорошо їх зробимо швиденечко. І ми підемо нарешті до рендеру, який нам більше подобається. Цей персонаж, він напів handpaint, напів P B R. Ні туди, ні сюди, ні те, ні се, ні риба, ні м'ясо. Але саме та техніка, яка зараз використовується у багатьох іграх. Що ж це означає напів handpaint, напів P B R, ви можете мене запитати? Значить, це коли base color зроблений за принципами handpaint, але не чистий handpaint. Але при цьому тут присутні P B R карти, такі як Roughness та Metalness. Roughness я конвертувала у Substance Painter із Base Color, який я перед цим намалювала, та трошки його підправила у тому ж Substance Painter. А ось щодо карти Metallic, тут є невеличкий лайфхак. Щоб ваш метал виглядав як метал, але не було цього сильного контрасту у тінях, і щоб ваш метал не виблискував чорним у деяких місцях, а це одна із властивостей металу, то вам треба значення Metallic понизити трошки, щоб він не був одиницею, щоб не було сто відсотків металік. І таким чином ви можете позбавитись цих темних частин на вашому металі, на вашій текстурі металік. А ось як я зробила base color, щоб не доводилось займатися чистим handpaint ом, я також розповіла у відео, яке доступне на моєму Патреоні. Одразу скажу, що це дуже сильно полегшує створення текстур base color. Поза! Як би я себе не вмовляла подивитись туторіали з рігу і нарешті зробити нормальний ріг для свого персонажа, я знову відмовилась від цієї ідеї. Я кожного разу себе вмовляю, що треба вивчити той ріг, хоча я не розумію нафіга, але кожного разу я чомусь думаю, що його треба вивчити. Але не вчу. Якщо чесно, я десять років у геймдев, і я досі не бачу сенсу у вивченні рігу, бо це робота інших спеціалістів і точно не три де художника по персонажах. Так, я розумію, що бувають вакансії, де вони хочуть, щоб ви робили і ріг, але там вони зазвичай хочуть, щоб ви робили ще і анімацію, і V F X, і в Unreal все додавали, і взагалі самі створили одну ігру. Але ну come on, come on. Ну, це не працює, так не можна. А ще я думаю, що в мене просто кровоточить та сама дитяча травма, коли ще на курсах, коли я вчилась створювати три де-моделі, в нас був блок по вивченню рігу, і ми його створювали там взагалі ручками. Ніяких цих ваших Advanced Skeleton чи ще якихось інших костилів, ми робили все ручками. І я досі помню, як в мене жодного разу не вийшло створити той ріг нормально. І там чомусь ніколи не працював контрол Z, і треба було все переробляти спочатку. Господи, як мене це харило. І з тих пір я сказала, все, ніякого рігу, дрочіться самі. Отже, поставила я свого персонажа у позу, як завжди, у ZBrush через Transpose Master. І потім трішки пофіксила артефакти кисточкою Move. І тут я хочу дати вам невеличкий лайфхак. Коли ви вже через Transpose Master поставили вашого персонажа в позу і повернулись до всіх сабтулів, я вас дуже прошу, назначте текстури, а саме Base Color, на вашу модель у ZBrush. Це для того, щоб подивитись, що нічого у вас не потягнулось. І якщо там щось потягнулось, то це також можна виправити у ZBrush, обережно кисточкою Move. І ще коли будете назначати текстуру в ZBrush, пам'ятайте, що в ZBrush, коли ви імпортували вашу текстуру у ZBrush, її треба фліпнути по вертикалі. Іконка Flip V.
В меню з текстурами. ZBrush чомусь автоматично перегортає текстури, і вони неправильно накладаються. Бо що? Бо ZBrush створений, як то кажуть, художниками для художників, і ми якось інтуїтивно повинні здогадатись, як там все працює. Чомусь, як завжди, все ніяк у людей, але, якщо чесно, я вже звикла до цього. Не сказати, що воно мені подобається, але я просто до цього звикла. Ну і звісно, що я люблю ZBrush. Не можна говорити, що я не люблю ZBrush, бо тоді Maxon в мене відбере безкоштовно мою ліцензію, яку я отримую за те, що веду їм стріми на Maxon ZBrush. І нарешті рендер. Я колись, чесно, ненавидила рендер. Бо чому? Бо в мене ніколи не получалось зробити нормальний рендер. А потім я розібралась і полюбила. І зараз це моя друга улюблена стадія створення персонажа у цьому всьому пайплайну. Найулюбленіша – це ретопологія, а друга найулюбленіша – це рендер. Я роблю рендер майже завжди у marmoset, бо я знаю все про рендер у marmoset. І я навіть записала курс по рендеру персонажів у marmoset. І щоб придбати цей курс, пишіть мені в інстаграмі у Директ. Рендер я зробила швидко, десь години за дві, і, якщо чесно, дуже задоволена результатом. І в мене є для вас невеличкий лайфхак. Якщо ви доробили ваш рендер, і вам здається, що кольори трошки не насичені, або навпаки дуже перенасичені, або там не вистачає тіней, або занадто темні тіні, ви можете це виправити у фотошопі. Бо у фотошопі є чудовий tool. Він знаходиться, здається, у Adjustments, і там є Curves, криві. І за допомогою цих кривих ви можете трошки навалити або забрати того, що вам не подобається на вашому рендері. Дуже часто цим користуюсь. Ну і також, щоб додати кінематографічності моїм рендерам, я ще трошки додаю фільтр Noise. Але, здається, я про це вже казала і не один раз. Користуйтесь. А тепер нагальне питання, де ж я використала штучний інтелект? Так, для одного із рендерів, зізнаюсь, я справді використала штучний інтелект. Так як я ніфіга не розумію у всіх цих ваших Midjourney, Stable Diffusion та всіх інших, я закинула у чат джі пі ті свій рендер і попросила його згенерувати мені фон. Чому чат джі пі ті також? Бо я оплачую його підписку, і тому я використовую всі його можливості за свої гроші. І ось такий фон згенерував мені чат джі пі ті. Не прям вау, але я його трошки розблюрила і закинула на backdrop у marmoset. І ось що вийшло. Не прям вау, не прям, щоб мені дуже подобалось, але якесь різноманіття. Тому я все ж таки залишила цей рендер у своєму портфоліо. Нехай буде, але більше ніде ШІ я не використовувала. Тому не треба від мене відписуватись, будь ласка, я все ще три де-художник.
Справжній. Отже, висновки та думки. Я страшенно рада, що я завершила недоробленого персонажа. Це зекономило мені час як мінімум на місяць, бо хайполька була майже готова. А ми всі маємо ці папочки з недоробленими персонажами. Ну, напишіть мені хтось, у кого немає папочки з недоробленими персонажами. І в мене є ще мінімум дві-три завершені хайпольки, які я також планую доробити по повному пайплайну і викласти це у своє портфоліо. В мене в портфоліо ці персонажі представлені зараз як хайпольки, тому я думаю, що я їх видалю, а нових вже за повним пайплайном я зможу додати до свого портфоліо. В мене зараз такий вайб, коли не хочеться випригувати зі штанів і робити щось надскладне, найунікальніше, що забирає дуже багато часу заради того, щоб один рік робити одного персонажа і потім його викласти у портфоліо. Мені хочеться просто зробити якісних персонажів, просто викласти їх у портфоліо і просто сидіти собі на сраці рівно, не витративши при цьому купу часу. Як і всі власних персонажів я роблю дольше, ніж тих, що роблю по роботі, бо немає дедлайнів і мені за це ніхто не платить. Тому можна заощадити купу часу, якщо просто взяти свою майже готову хайпольку або готову хайпольку, доробити її по повному пайплайну, викласти портфоліо і показати всьому світу, що ти справді вмієш у той геймдев пайплайн. А якщо ви також хочете вміти робити персонажів, яких роблю я, то ласкаво запрошую до себе на менторство. Або ж на кар'єрну консультацію, де ми з вами розберемо ваше портфоліо, я дам повний фідбек, побудую вам стратегію розвитку, ми з вами все обговоримо, і вам вже буде набагато легше йти по цьому складному шляху становлення три де-художником. Записатись на це все можна в моєму інстаграмі, посилання на свій інстаграм я залишаю в описі до цього відео. І ще я дуже хочу нагадати вам про реальну необхідність завершувати своїх персонажів. На створення одного персонажа ми витрачаємо купу часу, а час в нашому житті обмежений і реально не хочеться провести весь час за комп'ютером, роблячи персонажів стіл, так ніколи не показуючи їх світу. Як мінімум, так точно не знайдемо роботу. А в мене на сьогодні все, і я ласкаво нагадую, що на Патреоні лежить вже дуже корисне відео про нюанси геймдев пайплайну якраз на прикладі цього персонажа. А також підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.